Привітик! Давно на моєму каналі не було відео. За цей час багато чого змінилось, зараз розкажу. І вирішила сьогодні вже зняти для вас відео, яке називається «Моя косметика». У цьому відео я вам покажу свою косметику. Думаю, буде цікаво, тому дивіться до кінця, не перемотуйте. Так які ж зміни відбулись? Перше, це те, що у нас вже 38 підписників. 38 людей підписані на мій канал. Я вам дуже сильно вдячна, я дуже рада, що 2 підписники і на 40. 38 підписників – це мій рекорд по всіх каналах, на які я знімала. Я тут дуже сильно стараюсь і бачу, що актив є, продовжую знімати далі. Я дуже-дуже рада. Друге, це те, що я підстригла гривку. Я вам у своєму мотиваційному спортивному відео казала, що я хочу підстригти гривку, і я її підстригла. Це добре помітно, якщо придивитись. Ось так, якщо розділити по прядках, видно, яка вона коротка, хоча була довжиною з мого волосся. А стала ось така коротка, я дуже рада. Так. Також, якщо ви уважні, ви могли помітити, що я зробила брови. Так, я зробила брови, ось такі класні, вони мені дуже сильно подобаються. Зробила я їх вчора. Ось такі класні брови, показую вам поближче. Класна форма, колір, вони мені прям дуже сильно подобаються. Якщо вам подобається моя гривка і брови, ставте лайк. Отакі новини, тепер переходимо до самого відео. Ось вся моя косметика. У мене її не сильно багато, але мені цього вистачає. Тут у мене є все, що мені потрібно, чим я найчастіше користуюсь. Зараз буду показувати це все поближче. Почну, напевно, з помад. У мене їх 4, не враховуючи гігієнічні помадки. Перша помадка – це ось така помада олівець від фірми Reverse. Вона дуже класна, часто її використовую. Ось такого розового відтінку. Зараз покажу. Ось такий класний розовий відтінок. Просто одна з моїх самих любимих помад. Але не сама любима. Ну, люблю її, вона класна. Друга помада – це моя сама улюблена помада. Вона такого яскравого відтінку, але на губах вона виглядає зовсім по-іншому. Ось такий класний рожевий колір. Ну просто я в неї закохана. Вона вже доволі таки стара, але дуже класна. Має класний відтінок. Має дуже-дуже класний колір, відтінок. Просто. Наступна помадка ось така, також одна з моїх любимих. Та в мене взагалі всі помади улюблені. Вона вже такий має темніший відтінок. Такий більше до коричневого, також дуже класно. Показати на губах її не покажеш, тому що вже намалювала ось цією.
Ось така класна, вона, до речі, з блискітками. І остання, це найновіша помадка, точніше це блиск, мені його подарували зовсім недавно, він дуже світлого, ніжного кольору. Цей блиск дуже гарно пахне, так ніжно, солодко, більше до ванілі похоже. Дуже класний, світло-рожевий. Ось такі 4 у мене помадки, часто їх всіх використовую. У мене є дві мої улюблені туші, якими я користуюсь просто завжди. Ось такі, одна червона, а друга, навіть не знаю, як ось цей колір назвати. Більше до фіолетового чи що. Вони дуже класні і одні з моїх любимих. Перша найчастіше використована мною туш, ось така червона, яскрава, ну, всередині вона чорна. Ось така класна щіточка в неї. Ця щіточка дуже комфортна, дуже класна, велика, така, як я люблю. Цю туш я просто обожнюю, вона дуже-дуже класна. Ця туш удобна, вона не є велика по розмірах, її з собою можна брати всюди. Друга туш — це ось ця фіолетова, вона мені менше подобається по кольору, він якийсь трохи дивний, але більше подобається по дизайну. Всередині вона також має класну щіточку, довшу, як попередня. Ось таку довгу щіточку вона має, також чорна. Не люблю туші в інших кольорах. Але мені тут класно сонечко в очі світить. Далі це два мої ось таких от кремчики, вони дуже схожі між собою, тільки один для обличчя, а другий для рук. Ось такий один рожевий, а другий бірюзовий. Ось цей кремчик для рук, він дуже класний, після нього руки дуже м'ягенькі, еластичні. І цей для обличчя також такий класний, вони обидвоє у білих кольорах. Пахнуть вони обидвоє дуже-дуже класно. Ось цей пахне солодким печивом, а той полуничкою. Далі це ось така упаковка з хайлайтерами. Тут їх є три види. Ось такі класні. Хайлайтери я використовую рідко, але використовую. Ось я їх відкрила. Як ви бачите, найчастіше я використовую ось цей коричневий. Рожевий я взагалі не чіпала, а ось цей з блискітками також чіпала, також класний, але мені більше подобається коричневий. Дивіться, як красиво під фонариком. Далі це мої тіні, у мене їх три палетки, зараз покажу кожну. Перша це ось така від Avon, вона доволі таки вже стара, але прикольна.
Ось така класна, тут є 4 кольори, вони вже всі доволі таки багато використовувані. Вона доволі таки старенька, тут є 4 кольори, я вже нею рідше користуюсь, тому що у мене є нові палетки. Але вона також прикольна і ще тут є зеркало, яке дуже-дуже грязне. Найбільше я колись використовувала ось ці два кольори, тому що вони з блискітками і вони мені дуже сильно подобались. Ну і подобаються. Наступна палетка це ось така, тут вже побільше кольорів. Її я використовую вже частіше, ніж попередню. Я її вже витягнула. Ось такі тут є кольори, дуже красиві, особливо ось цей білий і жовтий. Але це на любителя, хто які кольори любить, такі і малює. Ось такі кольори, також тут є кісточка, яка вже трохи не в ідеальному стані. І ось цей жовтий і білий я використовую найчастіше. Але тут всі дуже красиві. Ось така красива палеточка. Удобненька, невелика. І остання це найновіша палетка, тут дуже-дуже багато кольорів. Я зовсім недавно її купила. Ну тут дуже багато красивих кольорів. Ось цей світло-рожевий дуже-дуже красивий. Під фонариком просто бомба. І також ось ці три нижні мені також дуже подобаються. Але всі кольори гарні по-своєму. Коротше, вона дуже-дуже красива. Ну і це була остання палетка. Також у мене є моя сама улюблена підводка. Ось вона. Вона дуже-дуже класна, просто. В неї дуже класно малювати стрілки. Ось така тоненька, дуже комфортна. І останнє тепер моє саме не клас. І останнє це олівець для брів, але він мені більше не потрібен, тому що я зробила собі брови. Він також від фірми Avon, класний. Він ось так от викручується, він доволі таки вже використаний, але ще є трохи. Ось така у мене косметика, її небагато, але мені цього вистачає. Ще хотіла сказати, що через 5 днів я їду у Польщу, тому чекайте нових відосиків. Не буду казати, куди я у Польщі піду, буду там багато де, тому чекайте класних відео. Ну а це відео вже, на жаль, підходить до кінця. З вами була Наталя. Всім па-па!